Друзі, всім привіт. В общем, вчора закультивірував городик, припинилось на кінець то ці дощі. От, і е, потім <laughs> закультивірував, і проходить деякий час, і знову дощ. Думав вчора сіяти. Ну, не вийшло. Дощ пішов, от куди вже лізти. Тут пісок, тут піщана земля, але все рівно. Значить, приїхав сьогодні е, сіяти сюди суданку. Не знаю, що воно з того вийде, тому що сію перший раз. І отаким чином пісок перемішав з суданкою. Ну, це вже стільки посіяв, а тоді думаю, дай зніму. Давно відео не було. Значить, в мене тут суданки десь приблизно на пів цього городика. От. Засію, потім приїду культиватором заволочу. Ну і побачимо, я перший раз її сію, я не знаю, як вона сходить, як вона росте, і взагалі не мав справи з цією рослиною. Е, певно, що сівалочкою було б все набагато краще, але так як її немає, приходиться це все діло тягати відро з піском вручну сіяти. Ну нічого. І так буде. Діди раніше сіяли і нічого. От. У мене не настільки багато землі, щоб... Певно, що важко, звісно, ну нічого. Якось воно буде, казав мій покойний дідусь. Е, так, е, а остальну половину города я хочу вкинути туди луцерку з ячменем. Так що, ну, якось так, таке в планах. Побачимо, що з цього вийде, але щось має бути. Тому що дощі, дощі не дають в'їхати в, в город. Вон дракон привіз мене цей. Тут мішки з-під піска. Ну, це так. Перемішав, не знаю. Воно тоді я сіяв е, луцерку з мокрим піском, а це вже вирішив попробувати з сухим піском. Ну, з сухим піском не легше, але м, якось для мене, чесно кажучи, незрозуміло. Так воно з піском, коли мокрий, воно все разом летить. А тут виходить тільки того, що в руці е, пісок прос пальці просипався, ну, зерно полетіло. Тобто, на мою думку, все-таки, мабуть, краще трошки, коли е, пісок вологий, можна не мокрий, але вологий. Ну, вже так, як так. Тобто, попробую ще так, а там буде видно. Значить, е, оператора у мене нема, щоб знімав, показував, як я то все роблю. Е, уже зустрінемося на тому, як я буду волочити це все діло.
Так, ну що, народ, в общем, приїхав я вже тракториком. Значить, оце по трактор у мене суданочка стоїть. Тут посіяв. Е, на цю сторону е, люцерка з ячменем. Ячменя я так трішки, небагато підсівав. От. Побачимо, що з цього буде. От, тому що я ж кажу, суданку я сіяв перший раз. Побачимо, що воно вийде. Ну, та, чесно кажучи, і з луцеркою великого досвіду в мене немає. От. Так що сіяв все вручну, з піском, так як ви бачили. Кому цікаво, підписуйтесь на канал і коментуйте, побачите. Потім я зніму, що, як мої посіви зійшли, не зійшли, що вийшло. Так що, кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Та й буде видно, що воно вийде. От. На цьому все. Приємного перегляду. От. Я бороную, а ви дивіться. Пока-пока.